Проблемні псалми. Дорогі мої, не встигаєш прочитати декілька перших псалмів, як натикаєшся на дивні і тривожні рядки, на люті вибухи мін, що причаїлися посеред такої мирної, на перший погляд, і навіть буколічної поезії. Інший раз усе зводиться до закликів на рівні, щоб тебе вантажівкою задавило, який прийнятий серед підлітків. Це псалми називаються заклинальними, мстивими або просто псалмами проклять, оскільки саме з проклять вони і складаються. Ці псалми проклять стають серйозною проблемою для читача. Та як же можна читати, а тим більше повторювати замість молитви цю люту ганьбу, що прийшла до нас з культури древніх воїнів, запитує Кетлін Норріс. На перший погляд вони здаються такими застарілими, вони повні злості, мстивості, і часом здається, що вони зосереджене все зло нашого світу. Чому ж у ці сплески люті теж увійшли до Святого Писання? Читачі пропонували декілька пояснень. Перше, прокляття виражають праведний гнів проти сил зла. Професор Алан Блум, автор книги «Закриття духу Америки», розповідав про те, що він запропонував своїм першокурсникам у Чикагському університеті дати визначення поганої людини. Жоден із студентів не впорався з цим завданням. Категорія поганого просто була відсутньою в їх свідомості. Блум вважає нездатність розпізнавати і визначати зло одним з тривожних симптомів нашого часу. Мені надала велику допомогу моя дружина, яка декілька років працювала медичним працівником. Вона щодня стикалася з різними видами зла, бачила чила різного, людей, які були травмовані, яких нападали з автоматом на руках у перехожих, на полісменів, що били в нічому невинних людей, тільки через те, що вони не тією мовою говорили, не, ті, не той колір шкіри були, злодіїв, що виривали у пенсіонерів гаманець біля самого виходу з банку, куди ті приходили за соціальною допомогою. Одного разу, коли вона повернулася додому, лютуючи від обурення, в одному будинку для престарілих керівник перетворився на грозу для всіх мешканців, використовуючи універсальний ключ, що перебував у його розпорядженні, він уривався до кімнати вдів, бив їх і відбирав гроші.
Усі знали винного, але оскільки він скоював ці злочини в масці і не міг з повною впевненістю впізнаний, муніципалітет готовий був обмежитися його звільненням або навіть переведенням на іншу роботу. Аби в ті часи Алан Анблум попросив мою дружину описати погану людину, він отримав би цілком ясну відповідь. Автори псалмів саме про те зло, яке впроваджується в саму державну систему, продажні суди, рабовласники, розбійники, пригноблювачі бідних, расисти, терористи. Псалом сто дев'ять закликає усі біди на голову нечестивого, що напастував був людину убогу та бідну, та серцем засмучену, щоб убивати її. Полюбив він прокляття, бодай же на нього воно надійшло. Вірш шістнадцятий, сімнадцятий. Читаючи ці псалми, дорогі мої, то корисно пригадати собі свідоцтва рідних жертви. Іноді їх слова звучать в ефірі під час теленовин. Батько дівчини, збитої п'яним водієм-мажором, тремтячи усім тілом, свідчить у суді, говорить про рану, якій не судиться зцілитися. Дитріх Бонхофер міг без зусиль зрозуміти почуття, що надихали псалми-прокляття, оскільки вони якнайкраще відбивали страждання усієї християнської общини під владою нацистів. Мотив праведного гніву може частково прояснити природу псалмів прокляття, але він не усуває проблему. Дженет була в люті, але не бродила по будинку, бурмочучи. І хай діти його все мандрують та жебрають, і нехай вони просять тих, хто їх руйнував. Або блажен, хто ухопить та порозбиває об скелю і твої немовлята. Псалом сто тридцять сім, дев'ять. Псалми-прокляття, друге, відбивають духовну незрілість, пізніше усунену Новим Завітом. Клайв Льюїс, якого такі псалми щиро пригнічували, запропонував цей підхід у своїх роздумах про псалми. Він протиставляв мстивості псалм, псалмопівця заповідь любити ворогів своїх, прохання «відпусти їм, бо не знають, що вони чинять». Бо прозвучало в новому, що прозвучало в Новому Завіті. Реакція псалмопівця на образи, хоча вона була безумовно природна, так же безумовно неправильна, заявляє Луїс і далі характеризує ці емоції як диявольське, гідне презирства, люте, варварське та егоїстичне.
Зауваживши, що в язичницькій літературі немає нічого рівного мстивості псалмощитів, Льюїс приходить до досить складного висновку відносно богообраності євреїв. З усіх поганих людей найгірші релігійні погані люди, каже він. Проклина покликання зверху зробило євреїв снобами, переконаними у своїй правоті, і це знайшло вираження у псалмах прокляття. Подібні міркування Луїса не занадто сподобалися самим євреям. Нещодавно журнал «Століття християнства» опублікував статтю рабина, що спростував ці Луїсові міркування. Зрозуміло, Ісус відновив заповідь. Ви чули? Кажу, бо я вам. Але, як вказує сам Льюїс, у Біблії не відбувається такого чіткого прогресу від Старого Завіту до Нового. Заповідь любити ворогів з'являється вже в Старому Завіті. Крім того, новозавітні автори з повним схваленням цитують рядки з найпроблематичніших псалмів. Приміром, Петро безпосередньо адресує одне з проклять Псалму шістдесят дев'ять Юді. Дивися Діянь один двадцять, а Павло застосовує інакше: бодай їхні очі потемніли, щоб їм не бачити, а їхні клуби хай завжди хитаються до Ізраїлю, що не увірував. Не так легко відкинути псалми-прокляття. Британський дослідник Дерік Шеріфс нагадує, що сам Льюїс змінився після особистих випробувань, перенесених ним наприкінці життя. Досить зіставити його книги «Страждання» і «Досліджуючу скорботу», щоб ця зміна стала очевидною. Перший твір розглядає страждання як абстрактну проблему і цілком філософськи трактує значення болю в житті. Друга річ, написана Льюїсом після того, як його дружина померла тяжкою смертю від раку кісткового мозку. Місцями читається як псалом прокляття. Льюїс повертається до ідеї Бога, космічного садиста, ката, що закрив двері перед тими, хто найгостріше його потребував. У цьому щоденнику Льюїс відмічає: усі ці міркування про космічного садиста виражають не здорове судження, а ненависть. Я витягав з них єдине задоволення, доступне страждальникові. Я міг завдати удару у відповідь, я лаявся вголос, я казав Богові в обличчя, що я про нього думаю. Цікаво, щоб Льюїс написав про псалми-прокляття після того, як сам пройшов через такі душевні тортури. І третє, найкраще сприймати ці псалми як ще один вид молитви. Сенс цих псалмів з'явиться нам абсолютно іншим, якщо ми згадаємо їх жанр.
Ми якби підслуховуємо молитви, звернені до Бога. З цієї точки зору псалми проклять також є душевною терапією, крайнім її вираженням. Як сказала одного разу Дороті Сайрес, усім нам властиві диявольські думки. Але уся різниця полягає в тому, щоб відреагувати на них словом, а не справою, приміром, написати детектив, а не скоїти вбивство. Якщо хтось несправедливо образив мене, я можу вибрати один з трьох шляхів. Перший – я спробую здійснити особисту помсту. Але Біблія засуджує таку реакцію. Друге, я постараюся приховати, якось подавити в собі почуття гніву і болю. Або ж третє, я зверну їх до Бога, поклавши на нього обов'язок дотримати справедливість. Псалми-прокляття є саме цим третім варіантом. Мені помста, і я віддам, каже Господь. Молитви, подібні до псалмів прокляття, передають справу помсти у вірні руки. Важливо, що в псалмах прокляття лють виливається перед Богом, а не безпосередньо обрушується на ворога. Кетлін Норріс, що марно билася з проблемою псалмів прокляття в книзі «Монастирські прогулянки», зуміла знайти ключ до них в іншій своїй роботі «Чудова благодать». Вона розповідає, як запропонувала учням недільної школи самим скласти подібний псалом. Вона зрозуміла, що ті, кого пригноблюють старші брати і сестри, виявляють незвичайні здібності в цій сфері поезії. Один маленький хлопчик написав вірш про, про чудовисько, що розкаялося. Починався вірш з того, що гидко, коли батько кричить на тебе. Згідно з цим віршем, у відповідь хлопчик готовий зіштовхнути зі сходів сестричку, чинити розгром в своїй кімнаті і врешті-решт знищити усе місто. Вірш завершувався такими словами. І ось тепер я сиджу посеред безладу і кажу собі, навіщо я усе це накоїв? Якби цей хлопчик був послушним у ранньому християнському монастирі, додає Норріс, його наставники визнали б, що він вже на шляху до покаяння. Він уже усвідомив, що треба виправити в нього ту повну безладу будинку, щоб він став відповідною оселею для Бога.
Ми інстинктивно прагнемо щось очистити, свої почуття для молитви, але, можливо, ми і тут помиляємося. Напевно, нам слід було б відкривати Богові гірші свої помисли. Врешті-решт, те, що між людьми плітка, перед Богом протест. Те, що в буденному житті є злісною лайкою, будь вони прокляті, стає вираженням безпорадної залежності, коли звертаєшся безпосередньо до Бога. У твоїй владі проклясти цю людину, адже ти один суддя праведний. Я узяв собі за правило раз на тиждень вирішувати, вирушати в довгу прогулянку пагорбами поряд з моїм домом, щоб розповісти Богові про свій гнів на людей, які чимось мене образили. Я перераховував всі випадки, коли зі мною обійшлися несправедливо або невірно мене зрозуміли. Я змушував себе відкривати Богові найглибші свої почуття. Хіба Бог і так не знає, що я відчуваю? Проте я можу підтвердити, що це виявлення почуттів саме по собі мало терапевтичний ефект. Я повертався додому, немов позбувшись тяжкого тягара. Несправедливість вже не стирчала шпилькою, терзаючи мої нутрощі. Я розповів про неї вголос, розповів Богові. Іноді, коли я так виливав свої почуття, я навіть отримував відповідь. Дух Божий нагадував мені про мій егоїзм, схильність засуджувати інших, про мою провину, яку люди простили, про обмеженість мого погляду на події. Мирослав Вольф Хорват, що викладав на батьківщині богослов'я під час громадянської війни і відчув, як точно псалми-прокляття передають його власні почуття у книзі «Відкинення і прийняття», розповідає, як ці псалми врешті-решт учать прощати. Для послідовників розіп'ятого Месії суть заклинальних псалмів у результаті зводиться до наступного: гнів потрібно вилити перед Богом. Це не просто катарсис і розрядка агресії перед лицем Всевишнього, який зобов'язаний прислухатись. Набагато важливіше, що повідавши про свій безсилий гнів Богові, ми, ми ставимо і нашого неправдивого ворога, і своє мстиве я віч-на-віч з Творцем, який любить і творить справедливість. Ненависть, що таїться в темних закутках наших сердець і живлена системою заборон, зростає і отрує все в пекельному прагненні до знищення. У світлі Божої любові і справедливості ненависть зіщулюється і сіється насіння дивовижного прощення.
Поступово ці щотижневі вправи навчили мене не зосереджуватися на собі самому, а адекватно сприймати людей, що оточують мене. Інший раз я виявляв, що за тиждень у мені не накопичилося жодних особистих образ і прикрощів. Але ж я міг використовувати ці псалми для злиття з, з іншими людьми, що страждають. Я згадував про країни, які щойно зазнали повені, землетрус чи, чи цунамі. У нас ще у нас війна. Хіба християни в цих місцях не звертаються до Бога, який їх залишив? Я думав про своїх друзів, що хворіють на рак, про жінок, яких вбивають чоловіки, про алкоголіків, які намагаються здолати свою недугу, про тих дітей, мали, хлопців юних, яких ми хоронимо. Ці проблемні псалми допомагали мені відчути їх важку боротьбу і молитися за них. Ще один ключ до розуміння псалмів прокляття я здобув, коли прочитав до кінця книгу Об'явлення. В Апокаліпсисі перед нами з'являються часи, коли збудуться найважливіші псалмів прокляття, навіть найгнівніший псалом сто тридцять сім. З таким розгоном буде кинений Вавилон, місто велике, і вже він не знайдеться. Об'явлення вісімнадцять двадцять один. У результаті запанує абсолютна справедливість, але цьому передує період катаклізмів, лютої боротьби проти сил зла. Я вважаю, дорогі мої, що псалми-прокляття – це зразок ставлення до зла і несправедливості. Не слід пригнічувати в собі жах і гнів, але не можна брати правосуддя у власні руки. Слід звернутися з цими почуттями до Бога, оголити їх перед Ним. Книга Йова, Єремії, Авакума ясно показують, наскільки Бог терпимий до усього, що ми можемо сказати йому в молитві. Бог може упоратися з моєю люттю, і я скоро побачу, що мій гнів і жадання помсти потребують певної корекції. Але тільки звернувши ці почуття до Бога, я отримаю необхідне мені виправлення і зцілення.
І на кінець тут слід наголосити, що головною умовою використання псалмів прокляття у ситуаціях має бути те, що безсилі та уразливі звертаються з проханням про відновлення справедливості або відплату.
Як говорить Іван Золотоустий, в умовах тривалої несправедливості, заскорузлої ворожнечі і масштабного пригнічення віруючим завжди доречно проголошувати прокляття проти ворогів чи закликати до удару божественної помсти. Сьогодні у деяких обставинах заклики до Бога про його прокляття чи помсту є доречними. Саме тому звернення до псалмів прокляття для збагачення особистої чи спільної молитви в умовах травми, набутої при зіткненні з жахами війни, є доречними. Помста Бога – це прояв його гніву та ревності щодо втілення його цілей справедливості та свободи. Слід узяти до уваги слова катехизму про зв'язок помсти та співчуття. З точки зору помста – це зворотній бік співчуття, оскільки Бог стає на бік своїх партнерів. Бог діє на стороні вірних, а також бідних та нужденних. Разом з тим треба усвідомлювати, що його співчуття не обмежується ними. Іван Золотоустий наголошує, Божа помста не є самоціллю, вона є необхідною для встановлення справедливого правління. Тому при зверненні до досвіду, відображеному у псальмах прокляття, необхідно ставити у центр репутацію Бога, а не свою власну. Молитви, що містять відозву про відплату, хоча і походять з особистих чи колективних обставин, тим не менш цілком конкретно фокусуються на величі та славі Бога. Автори моляться, щоб вороги були посоромлені, і через це всі вірні надихнулися б цим та прославили б Бога. Його ім'я стало б відомим оточуючим народам. Гнів може бути викликаний руйнуванням наших планів і неможливості їх досягнути. Однак це не та причина, яка може обґрунтувати наші молитви в дусі псалмів прокляття. Текстом має бути питання, чия репутація хвилює нас у цей момент, Божа чи особиста? Якщо наша відповідь вказує на Бога, тоді такий гнів є цілком оправданим.
З цим також пов'язаний і такий мотив, як і дозва до того, про що піклується Бог. Тобто, якщо наша молитва фокусується на відновленні справедливості, відплаті сильним, які зловживають своїм положенням, ми виступаємо проти поневолення і пригноблення безсилих. Це означає, що ми обираємо сторону Бога і піклуємося про те, що є цінним для Нього. Тут також можна казати не про ситуативну ненависть до актів несправедливості, а про системне несприйняття всього того, що Бог ототожнює як нечестиве. Це системна гидливість та несприйняття шляху та цінностей нечестивих. Зворотнім боком цього буде любов та емпатія до людства, як до носіїв образу Божого. Така емпатія перетворюється на ненависть, гнів та протест всякий раз, коли руйнується Божа справедливість, гармонія і руйнується образ Божий в інших ситуаціях. Тому молитися цими псалмами, якщо ми не боялися, не є гріхом. Молитва у дусі псалмів прокляття може фокусуватися на руйнуванні планів нечестивих. Це те, що ми спостерігаємо в псалтирі. Молитися згідно волі Бога – це молитися про зруйнування планів нечестивих та ствердження планів та правління Божого. Перше виключається другим. Разом з тим, молитва про зруйнування планів ворогів має містити визнання того, що вони також є людьми за образом і подобою Бога. Тому молитва про тверезіння тих, хто задіяний у їх здійсненні, може призвести до руйнування задуму і ствердження Божої волі в житті цих людей, попри їх початкові бажання. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, напишіть імена, не йдеться про Путіна і тих, хто на нас напав, про тих ворогів, яких ми маємо кругом себе. Напишіть їх імена, щоб разом за них помолитися, щоб і Бог їх навернув, і так була відновлена справедливість. Амінь. Слава Ісусу Христу!